Уряд видав розпорядження від шостого жовтня двадцять третього року номер дев'ятсот два Р, відповідно до якого погодився з пропозицією Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури щодо використання частини залишку коштів спеціального фонду держбюджету. Значить, ця частина складала два мільярди гривень. І оці два мільярди гривень будуть використовувати для здійснення видатків у двадцять третьому році на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування державного значення. Тобто в двадцять третьому році два мільярди ще швиденько закопають у асфальт з відповідними відкатами, як то заведено в наших установах. До речі, оцей от залишок, який зараз вирішили попиляти, він утворився ще на перше січня двадцять третього року на рахунку Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури у Державній казначейській службі. І це тільки частина цього залишку, а до кінця року лишається неповних три місяці. Чого чекали десять місяців? Яка сума залишку всього і чому ці кошти йдуть на дороги, якщо Україна отримує на ці програми міжнародну підтримку? От у чому питання. Бо ми ж знаємо, що фінансувати Зе Ес У західні партнери напряму не фінансують. А от дороги, якісь там інфраструктури, що завгодно, книжки дітям – це все можна. І от буквально днями уряд України звітував, що ухвалив рішення про спрямування коштів гранту за проєктом відновлення критично важливої логістичної інфраструктури. Проєкт «Релінк» називається ще. одну цілу вісім десятих мільярда гривень. Відправили приблизно половину на відновлення залізничного сполучення і приблизно половину на автомобільні мережі. Підкреслимо, що це були кошти грантової угоди між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Угода була підписана в лютому двадцять третього року. Загальна вартість цього проєкту майже шістсот мільйонів доларів або близько двадцяти трьох мільярдів гривень. Тобто ото лише тільки частину з того гранту зараз розподілили. Наші західні партнери дають нам гроші на дороги, на залізниці і таке інше. Тоді чому уряд два мільярди власних коштів вливає теж у асфальт? Чому не в Зе Ес У, де дикий брак автомобілів, дронів і ще безлічі всілякого іншого спорядження? Питання, котрі дзвенять у тиші. І ще одне питання. А уряд і команда Зеленського точно зацікавлені в перемозі України? Бо якось незрозуміло в такому разі, звідки беруться отакі новини. Це у них такий рівень менеджменту, високий, так би мовити, чи це якесь свідоме шкідництво з чийогось боку?